Зміни до бюджету, демонтаж недіючих блокпостів та деяких конструкцій, заміна фасадів однієї з торгівельних мереж, перенесення кількох зупинок та переведення садових будинків у статус жилих. Ці та інші питання обговорили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Розглянули понад сто п'ятдесят проєктів. За що проголосували, розповість Віра Шевчук.
Жодне засідання виконавчого комітету Луцької міської ради не обходиться без транспортних питань. Цього разу члени виконкому проголосували за зміни щодо чотирьох зупинок громадського транспорту в Луцьку. Всі вони через звернення лучан. Зокрема, перенесуть зупинку, що на вулиці Карбишева.
Переноситься одна зупинка на вулицю Карбишева, один. Е, Значить, там плануємо облаштувати зупинку, щоб могли там і скористатися студенти, там доїжджають до навчального закладу, працівники, там є розширення інших підприємств, установ та організацій, які є. І буде там облаштовано зупинку для посадки для, ну, автобуси по, по цій локації.
Перенесуть і зупинки на вулицях Ярослава Мудрого та Чернишевського. На останній для більшої безпеки лучан.
Ми по Ярослава Мудрого також відновлюємо дві зупинки громадського транспорту, адже там почав курсувати, змінили напрямок руху одного із міських маршрутів, а це безпосередньо маршрут автобусний номер п'ять. І в зв'язку з забезпеченням безпеки дорожнього руху по вулиці Чернишевського міняємо локацію однієї із зупинок, це якраз перехрестя Чернишевського, там вулиця Миру. Для забезпечення безпеки дорожнього руху буде облаштовано зупинку в іншій локації. Це буквально від тридцять другого до двадцять восьмого будинку.
Чимале обговорення серед членів виконкому спричинили питання щодо переведення садових будинків на вулиці Дубнівській у Луцьку в жилі будинки. Мер Ігор Поліщук за це рішення, адже чимало людей нині фактично живуть на дачах, є серед них і переселенці.
Там фактично половина дачного масиву – це вже будинки, які, в яких люди постійно проживають, постійне проживання. Вже і газ туди підвели, і все, і все інше. І сьогодні від того, дамо ми право людині там приписатися, зареєструвати своє місце проживання, чи не дамо, вона ж жити там не перестане, вона ж буде проживати там так чи інакше. Тому на сьогоднішній день питання, які ми голосуємо, вони не вирішують питання проживання цих людей в тих будинках, вони вже там живуть.
Жилі та житлові будинки, між цими поняттями є різниця, зауважила Марія Якубовська. Голосували за переведення саме у жилі оселі.
Жилі, а не житлові. Тобто житлова забудова, там зовсім інші вимоги. Жилі будинки, жило, житло ми для того, щоб дійсно люди мали де зареєструватись. Тому що в нас навіть є випадки, люди, які продавали будинок, тому що були складні життєві обставини, вони купляли дачі, як ми кажемо, в нас в садівничому товаристві, і там цілу сім'ю по четверо чоловік, дітей, ходять в школи наші, садочки, проживають в садівничому товаристві, а вони будуть обмежені в правах, якщо ми не дамо їм такої змоги. Тим більше ми не порушуємо законодавство, тому що є прийнятий закон, була постанова прийнята про те переведення.
В результаті обговорень проєкт рішення підтримали. Такі питання часто виникають на засіданнях виконкому, додав мер Луцька.
І це пов'язано з тим, що сьогодні дачні масиви, вони трошки втратили свій пер-, свій первісний задум, і люди вже проживають круглорічно в цих будинках. І відповідно для того, щоб дитина могла піти в школу, в садочок, щоб можна було отримати інші адміністративні послуги, соціальні послуги, необхідно мати реєстрацію. І люди звертаються, і, зокрема, і приймаються ці рішення щодо переведення цих дачних будинків в жилі для того, щоб люди могли там зареєструватися. Звичайно, що ми йдемо на це. Сьогодні люди мають право вирішувати свої житлові питання в міру своїх можливостей, в міру того, як вони це бачать, в міру своїх бажань. Не всі члени виконавчого комітету розділяються, тому що кажуть, що дачні масиви, вони не призначені для круглорічного проживання, що вузькі проїзди, є ряд інших проблем. Але справа в тому, що сьогодні ми факт проживання, не проголосувавши за можливість людини там, умовно кажучи, приписатися, не можемо відмінити, тому треба йти людям на зустріч, треба дати можливість приписатися, там, щоб дітки ходили в школу, в садочки.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.